Уляні Супрун тимчасово заборонили виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Окружний адміністративний суд Києва задовольнив вимогу нардепа Радикальної партії Ігоря Мосейчука, мотивувавши це подвійним громадянством відповідачки. Упродовж 10 днів Супрун не зможе ухвалювати рішення чи підписувати документи як глава МОЗ. Остаточне рішення судді мають оголосити на засіданні 15 лютого. У Міністерстві охорони здоров'я у відповідь повідомили, що вже розпочали консультації з юристами. В уряді вже заявили про підтримку колезі, а справжньою причиною судового переслідування назвали війну з корумпованими схемами, які процвітали в галузі роками. Підтримав керівницю МОЗу і президент Петро Порошенко. Сама Супрун позов прокоментувала напередодні на власній сторінці в соцмережах.
У мене є доказова база, яку я буду 15-го доводити в суді в позові побіжно тільки вказані. Я не хотів би зараз про це говорити для того, щоб не давати можливість найкращим юристам для захисту її в суді.
Нам не вперше відбивати атаки опонентів змін, ціллю яких є паралізувати Міністерство охорони здоров'я України та замінити нашу команду на зручну для їхніх схем. На нашій стороні правда і право, а отже за умови чесного розгляду справи знову переможемо, будемо захищатися.